Я начну представление гостей с Владимира Парасюка, которому было очень нелегко смотреть на эти кадры. В студии очень много людей, которые были на Майдане. Павел Пинзеник, Народный фронт. Ольга Богомолец, один из лидеров медицинской сотни, которая занималась спасением людей на Майдане. Практически народный депутат. Анна Гопко, объединение «Самопомощь». Мы в ожидании Юлии Тимошенко, которая благодаря Майдану была освобождена. Олег Ляшко, лидер радикальной партии. Вот сейчас, сейчас будет, ну, по гривне, ну что мы...
По гривні. По гривні це надзвичайно важливе питання, бо люди сьогодні по п'ятнадцять гривень за долар не можуть купити. А завтра невідомо куплять чи за двадцять. Оля не спеціаліст питання гривні, вона каже, що в цьому винувата влада. Пані Олю, значить, у падінні обвалу курсу гривні винна не просто ефемерна влада, а в цієї влади є конкретні прізвища. Голова Національного банку Гонтарєва, яку представляв президент Порошенко, Верховна Рада України, яка проголосувала за голову Нацбанку без жодного обговорення, хоча стратегічне питання, посада голови Національного банку. Тому я вважаю, що президент має невідкладно внести подання до Верховної Ради про звільнення голови Національного банку. А причини падіння гривні дві. Перше – це спекуляції, коли банки свої завдяки бездіяльності Національного банку спекулюють. І я думаю, що прем'єр Тимошенко це підтвердить. І друга проблема – це економічне падіння, падіння В В П. І коли сьогодні списуються на війну, брехня, не одна війна винувата, а скупили долари і тримають, що по двадцять п'ять гривень за долар завтра продавати. І відповідати за це має президент, уряд і Національний банк, а не ефемерна влада.
Юлия Тимошенко. Ну вот Анна Гопко нам сказала, что вы присоединились к написанию коалиционного соглашения. И Олег Ляшко тоже. Ну вот позицию Олега Ляшко мы только что слышали. Я не знаю, как с такой позиции писать коалиционное соглашение. Вот мне очень сложно понять.
Відповідально.
Олег Ляшко, пожалуйста.
О.
Я не пойму, вам нужны портфели или не нужны портфели?
Особисто мені достатньо того портфеля і того мандату, який вручив народ на виборах, коли мільйон двісті тисяч громадян України проголосували за Радикальну партію. Оце найважливіший кредит довіри – це підтримка на виборах. До речі, коли я дивився кадри з Майдану, знаєте, я вам хочу сказати так, в грудні мені буде сорок два роки, за сорок два роки це найкращий мій час. Він найтрагічніший, але водночас це, це щось неймовірне. Той, хто був на Майдані, Це неможливо ні описати, якщо ти там не був, ні пережити, коли ти сам цього не пережив. Я пам'ятаю, ну це просто, це просто неймовірні спогади і неймовірні відчуття. Я думаю, що надзвичайно правильно буде, можливо, от нам треба запровадити таку традицію в Верховній Раді, починати засідання Верховної Ради із демонстрації кадрів з Майдану. Щоб ті депутати, хто прийшов до парламенту, щоб коли в них рука буде тягнутися голосувати за якісь лобістські законопроекти, коли вони будуть гризти один одного, як собаки, за посади, хай вони дивляться на тих хлопців, яких стріляв Беркут. Хай вони дивляться на таких, як Олег, який сьогодні захищає під Луганськом нашу країну. І от оце щоденне нагадування, не, на, не раз на рік е, ритуально, а щоденне нагадування, я думаю, що це надзвичайно впливатиме і на мізки, і на якість роботи парламенту. І ви знаєте, чим я ще горжусь? Я вважаю, що я виконав свою місію. Я привів до парламенту абсолютно нових людей. У нас двадцять два народні депутати, із них двадцять один, який ніколи не був народним депутатом. Із тих двадцяти одного вісімнадцять учасників з Майдану, вісімнадцять учасників е, е, війни на сході країни. Оце я вважаю надзвичайно важливою своєю місією, бо Майдан стояв, зокрема, за те, щоб змінити владу. І от «Самопоміч» прийшла, ні одного депутата, Ляшко привів абсолютно нових всіх людей. От я вважаю, що так би мали б зробити всі інші політичні сили. І Блок Порошенко, і Юлія Володимирівна Тимошенко, при всій повазі до неї, всі інші. Нових абсолютно людей треба було привести для того, щоб радикально змінити владу. Бо у нас сьогодні в парламенті сорок вісім процентів депутатів старі. Із них майже сімдесят ті, хто голосував за диктаторські закони Януковича. І це наша проблема. Ця проблема ще буде стріляти у новій Верховній Раді. Чому йдемо в коаліцію? Дуже коротко. Два завдання. Захист країни, обороноздатність країни. І друге найважливіше завдання – це е, підвищення рівня життя людей. Коли Мага згадав про гривню, комусь здалося, ну там про гривню говорять. Ні, хлопці і дівчата, попитайте у пенсіонерів, що таке гривня. Їм не цікавий курс долара, але коли вони заходять в аптеку і не можуть купити ліки, тому що ліки завозять імпортні, і вони прив'язані до курсу долара, от тоді вони розуміють, що таке курс гривні по п'ятнадцять гривень за долар. Коли ціни на бензин на заправці по дев'ятнадцять гривень за літр бензину, я не можу дозволити собі купувати по такій ціні бензин. Для мене це накладно. Я б, а коли говорити про простих людей, які ніде не заробляють, ніде не працюють. І тому головне завдання коаліції, я вбачаю, у тому, у нас сьогодні два мільйони безробітних. От якщо коаліція за час свого існування хоча б на п'ятдесят відсотків знизить рівень безробіття, із них сімдесят відсотків молоді. От коли оці сімдесят відсотків отримають можливість працювати, заробляти, от тоді є сенс цієї коаліції. Якщо коаліція приходить, пишуть по сто сторінок текстів, Але забувають про безробітних, про молодь, яка не має роботи, про ціни в аптеках, про ціни на комуналку, про ціни на хліб, які ростуть щодня, про ціни на бензин. Тоді така коаліція не повинна існувати. От тому ми йдемо до коаліції. І останнє, оскільки в нас ліміт часу, я хочу сказати коротко. Щодо ситуації на Донбасі і Криму, Володя, я не підпишу, як лідер фракції Радикальної партії, ми не підпишемо коаліційної угоди, якщо там не буде мети діяльності коаліції звільнення Криму, звільнення Донбасу. Коли мені багато хто після в Фейсбуці, читаю, друзі кажуть, після так званих виборів на Донбасі, давайте відмовимося від Донбасу, давайте хай вони йдуть куди хочуть. Знаєте, що я хочу вам сказати? Давайте відмовимося від руки, від ноги відріжемо, давайте відмовимося від рідної матері. Я хочу нагадати слова Вінстона Черчилля. Е, коли нас пита... коли мене питають, за що ми боремося, от коли ми припинимо боротися, тоді дізнаєтесь. Ми боремося за свою країну. І наша країна – це і Донбас, і Львів, і Чернігів, і Київ. Ми боремося за свою землю, ми боремося за тих людей, які сьогодні під окупацією російській живуть. І ніхто не дав права п'ять мільйонів українців залишити під путінською окупацією. Завдання влади – звільняти країну. І треба пам'ятати одну дуже просту істину. Коли агресор зі зброєю в руках прийшов на нашу рідну землю, не буде мира, поки нога агресора топтатиме нашу рідну землю. Тобто завдання влади, завдання нового уряду. Попитайте отих хлопців, як Олег, які на фронті там стоять, яких щодня обстрілюють, за що вони борються. Він, звідки ви родом, Олеже?
Тернопільщина.
Із Тернопільщини. Він бореться під станицею Луганською. Я спитав, де він стоїть. Він бореться на Луганщині, він бореться за Тернопільщину. Бо якщо ми не зупинимо ворога на Луганщині, він піде на Тернопільщину, на Львівщину, на мою рідну Чернігівщину, він забере всю країну. Тому ми боремося не за Донбас, ми боремося за Україну. І в цьому я вбачаю одне із своїх завдань головних.
Владимир Парасюк.
Я хотів би тільки додати, що стосовно коаліції, яку зараз роблять, має бути чітко визначено те і написано, що робиться на Сході. Якщо це антитерористична операція, це а...
Це війна, Володя, це війна.
Ні-ні, пане Олеже, якщо це АТО, дайте нам його завершити, дайте нам танки, Б М П, і ми будемо його завершувати. Якщо ви хочете бавитись в дипломатію, назвіть це війною. Скажіть, Росія – це ворог, так як воно є, Путін – головний ворог. І тоді сідаємо думати, як цього ворога перемогти. Це оті от моменти. Стосовно, Ань, до тебе, бо вийшов такий діалог. Розумієш, я говорю, е, мені дуже прикро дивитись, що вже скоро вісім місяців вже наша влада. І мені дуже прикро, що ті люди за вісім місяців не оправдали наші надії. Вони все мали. Прокуратура їхня, міліція їхня, ес бе у їхнє, військо їх, все їхнє. В країні війна, в країні нема Криму, в країні шалена економічна криза. І тепер увага, ці люди сідають писати цю коаліцію. Вони цього не мають права робити. Цих людей не потрібно допустити. А тепер до української нації.
Ви зрозумієте, ми прийшли туди, молоді люди, не для того, щоб сидіти бавитись в кулуарні ігри. Ми не для цього туди прийшли. Ми не йшли по сходинках корупційних. Мій тато не є не прокурор, ні СБУшник, ні суддя. Мій тато простий водій. І оцим переміг Майдан. Ви маєте це розуміти. Ми не допустимо, ми ляжемо там костями, але вони не будуть робити те, що вони робили. Зараз нам всім дуже добре розказують. Нам всім дуже добре зараз розказують про те, як все буде мінятися, як буде формуватись, що всі розкаються, що ніхто, хтось крав, а вже красти не буде, все це говорить. Я говорю, ці вибори – це останній раз, коли українське суспіль-, суспільство стало на граблі. Але будуть наступні вибори. І ви вже тоді на цих виборах побачите, хто любить Україну, а хто її реально не любить. Тому що зараз Юлія Володимирівна правду сказала, зараз всі проєвропейські, всі проти Росії, всі за ріст України. І ми подивимося в тому парламенті, хто підніме руку за скасування депутатської недоторканності, хто підніме руку за технократичний уряд, хто підніме руку проти жорсткої політики, проти Росії. Ми це все побачимо. Савік, і на цьому ефірі мені пише друг ну, зі Сходу, Саша, каже, ну нудно, неможливо дивитись. Я кажу, ти знаєш, тому що ще ніхто не зробив ніяких помилок. Тому що ще ніхто не зняв маску і не показав, хто він є насправді, чи українець, чи нас ворог. Я впевнений, що в передачах після написання коаліції і сформування Верховної Ради України ці передачі будуть зовсім по-інакшому. Дякую.
Владимир, я надеюсь, я как раз, я как раз надеюсь, что они будут нудными.
Володя, Володя, я хочу е, уточнити.
Да.
Я не проти Росії. Я проти російської агресії. Ми приречені, Росія наш сусід. І е, коли мене питають, коли в нас будуть з Росією нормальні стосунки, я скажу коли. Коли ми виб'ємо їх з Донбасу і повернемо Крим. От тоді ми відновимо нормальні стосунки. Неправильно говорити, що ми проти Росії. Ми проти російської агресії, проти політики Путіна, яка спрямована на знищення української держави.
То є агресія. Ну,
Але в Росії так само є мільйони людей, які нас підтримують. І які виходять на мітинги там в Росії проти їхньої агресії, яких в тюрми сажають за те, що вони виходять за Україну. Згадайте Пореченкову морду, одна жителька Москви кинула пістолета. От там які герої є в Росії.
Спасибо, Олег. Спасибо.
Дякую.
Професійно. Дякую.
Савік, одне слово. Ганю, Ганю, я повністю вас в усьому підтримую, крім одного. Я хочу, щоб не тільки ваша донька Софія ходила в найкращий університет, а діти всіх наших глядачів ходили в найкращі університети У найкращі лікарні, у найкращі дитячі садки, мали житло, мали роботу і мали перспективу.
Да. Все, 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 хватит. Ребят, ну хватит, ну не... Прекрасно, да.
Оце мета нашої діяльності.
Да, мы все, да, мы все, все.
Бо діти депутатів все мають найкраще.
Я хочу, я хочу с гражданским обществом подвести итоги.
Користуючись нагодою, хочу звернутися до пані Богомолець.
Да.
Олю, є двадцятиоднорічний хлопець Максим Клокун. Він під Іловайськом внаслідок поранення втратив ногу. Він і досі не може оформити протез, бо його не оформляють як учасника цієї операції. Я, користуючись нагодою, прошу вас, допоможіть. Максим Клокун, житель Києва, двадцять один рік, щоб хлопцю допомогли з
Она поможет. Ольга Богомолец поможет точно.
Володя, ми
Точно.
протезом і з оформленням.
попросимо олігархів допомогти.
Так.